Добре, молодець. Доколотала. Вже нема гудзочків там?
Нема.
І цукор не шуршить? Добре. Тепер треба поставити на 8 годин, щоб воно застигло.
<laughs> Та дивись, там від 4 можна годин, найменше 4 години і найбільше 8 годин.
Ну, то перше воно має вистигнути, а потім в холодильник. Так що якось так. Так, беремо тепер і ставимо в холодильник. Все.
Будь ласка, тату, не кинь.
Ой, не порозливай.
Ура!